Ну, загалом не можна виділити е, якийсь єдиний пакет документів, який треба подавати всім підприємствам, незалежно від сфери їх діяльності. Е, якщо виділяти документи основні по двом обов'язковим критеріям, тобто це зарплати і відсутні заборгованість по податкам, то по зарплатам ви повинні дати довідку, е, складену самим підприємством довільного формату, і в ній довести, що у вас середня заробітна плата не менше двадцяти тисяч гривень. Також зазвичай ще підкладається податкова звітність, це об'єднана звітність за минулий місяць по Є С В. І е, з неї чітко буде видно, що у вас заробітна плата, наприклад, відповідає рівню, який ви декларуєте в довідці. Е, також щодо відсутності заборгованості по податкам, е, замовляється довідка в податкової, е, і вона отримується протягом буквально декількох днів. Якщо казати про документи специфічні, які е, ну, відносяться до певних видів е, господарської діяльності, то якщо брати аграріїв, там треба надавати спеціальні звітності по землі. Е, якщо брати перевізників, треба надавати договори, заявки на перевезення, Це М Р-ки, Т Т Н-ки, акти наданих послуг. Якщо брати виробників, то потрібно довести, що у тебе є реальне виробництво, е, п- потрібно показати, що ти дійсно там ві- відгружаєш товари по видаткових накладних. Тобто дійсно треба буде вдаватись в деталі. Наприклад, К М В А затвердило такий цікавий критерій, е, що тобі е, треба виробляти товарів в середньому не менше, ніж е, по статистиці виробляли всі підприємства міста Києва в цій сфері за минулий рік. І ти повинен сам знайти статистику, зробити запит, подивитись, е, скільки хто виробляв товарів саме в місті Києві, і визначити приблизно, чи ти втискуєшся в ці, в ці рамки. Але так, якщо е, ще казати про К М В А, то за двадцять четвертий рік взагалі цієї звітності немає, і всі підприємства зараз беруть звітність за двадцять третій рік. Ну, тобто, в дійсності іноді доказувати свою важливість є дуже складним процесом е, і дуже м, затратним по часу.